На рисунку сорок п'ять відрізки А Б і С Д рівні, а так як точка О ділить кожний відрізків у відношенні два до одного, рахуючи від кінців А і Д, то ми можемо записати, наприклад, що А О відноситься до О Б як два до одного, і Д О відноситься до О С як два до одного. І відрізки А Б і С Д рівні. Тому, напевне, відрізок А О буде дорівнювати відрізку О Д, тому що і там, і там фактично це дві третіх довжини всього відрізка. Ну, якщо два до одного відношення, то всього частинок, наприклад, на відрізку А Б три. І так як А О відповідає дві частинки, то від цього відрізка це дві треті. І аналогічна ситуація з відрізком Д О. Отже, вони рівні. Напевне, будуть рівними і відрізки С О і О Б, тому що і там, і там е, рівні частини рівних відрізків. Далі, А С дорівнює Б Д. Е, ну, давайте подивимося, е, чи це вірно. Уже для цього, напевне, потрібно довести рівність трикутників А О С і Д О Б. Коли ми доводимо рівні трикутники, ми маємо, відповідно, знайти у них рівних три елементи. Так от, такими елементами є відрізки А О дорівнює О Д і О Б дорівнює О С, два елементи. Ну, а третій елементом буде рівність кутів А О С і Д О Б. Це вертикальні кути, тому кут А О С дорівнює кутові Д О Б. І таким чином ми маємо дві сторони і кут між ними. Тобто трикутники рівні за першою ознакою, а отже відрізки А С і Б Д також будуть рівними. А от Б О не буде рівне О Д, тому що Б О, як ми бачимо, відповідає одна частинка, а О Д або Д О дві частинки. Тому невірне твердження Г. Наступна друга задача. У нас проведений серединний перпендикуляр Д К сторони А С трикутника. Що означає серединний перпендикуляр? По-перше, точка Д є серединою відрізка А С, тобто А Д дорівнює Д С. Ну і перпендикуляр, там кут К Д С дорівнює дев'яносто градусам, що й показано на рисунку.
Нам потрібно указати неправильне твердження. Отже, А К дорівнює К С. Це твердження вірне. Випливає воно з рівності трикутників А К Д і С К Д. Чому ці трикутники рівні? Ну, по-перше, як ми сказали, А Д дорівнює Д С, кут А Д К дорівнює куту С Д К, кожен з них дорівнює дев'яносто градусам, К Д спільна сторона. Тому трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, за першою ознакою рівності. А отже, сторони А К і К С також рівні. Далі, А К менше, ніж А Б, це вірно. Далі, С К більше, ніж А Б, ну, напевне, це невірно, тому що А К дорівнює К С, ми вже довели це. І якщо А К менше за А Б, то С К також менше за А Б. Отже, невірне В. Наступне завдання третє. На продовженні медіани Б Е трикутника А Б С. Отже, у нас є трикутник А Б С і проведена медіана Б Е, тобто точка Е – це середина сторони А С. На продовженні медіани за точку Е, от, продовжили медіану і відклали відрізок рівний відрізку Е Б. Знайти довжину відрізка А М, якщо Б С дорівнює сім сантиметрів. Ну, що ми зробимо? Напевне, ми розглянемо трикутники Б С і А Е М. Що ми можемо сказати? Ну, ми бачимо на рисунку, що у нас ми відклали М Е дорівнює Б Е, у нас А Е дорівнює С, ну і кути вертикальні рівні. Кут А Е М дорівнює куту Б Е С. Таким чином, ці трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Трикутник А Е М дорівнює трикутнику С Е Б. А отже, А М дорівнює Б С і дорівнює сім сантиметрів.
Наступне завдання. На рисунку сорок сім у нас є трикутники А Б С і А один, Б один, С один, які є рівними. І за умовою А Б дорівнює А один, Б один і А С дорівнює А один, С один. На сторонах Б С і Б один, С один позначили точки Д і Д один так, що Б Д до Д С відношення таке ж, як Б один, Д один до Д один, С один, і кожне з цих відношень дорівнює три до одного. Нам потрібно довести, що А Д дорівнює А один, Д один. Ну, нам відомо, що трикутники рівні. Отже, Б С дорівнює Б один, С один. Так як відношення щодо точок Д і Д один рівні, то, напевне, будуть рівними відрізки Б Д дорівнює Б один, Д один, ну а Д С дорівнює Д один, С один. Так як нам потрібно довести, що А Д дорівнює А один, Д один, то розглянемо трикутники, в які е, ці відрізки входять як сторони. Ну, наприклад, трикутник А Б Д і А один, Б один, Д один. І доведемо, що ці трикутники рівні. Три елементи нам, відповідно, рівних потрібно знайти. І ми маємо, що А Б дорівнює А один, Б один. Ну, ми маємо, що Б Д дорівнює Б один, Д один. Ми це вам написали, пояснили чому. А що ще рівними в цих трикутниках є? Це кут А Б Д і кут А один, Б один, Д один. А чому ці кути рівні? Тому що фактично це кути Б і Б один рівних трикутників А Б С і А один, Б один, С один. Якщо трикутники рівні, то в них рівні відповідні сторони і відповідні кути. Таким чином, ми маємо дві сторони і кут між ними. Отже, трикутники рівні. Трикутник А Б Д дорівнює трикутнику А один, Б один, Д один за двома сторонами і кутом між ними, а через те відрізки А Д і А один, Д один рівні.